Дітям різних вікових категорій. Також зрозуміла тематика пісні, текст, який теж близький і для дітей молодшого шкільного віку, і для дітей більш старшого шкільного віку. Що стосується труднощів, ну, першу, це наявність пунктирного ритму. І цей пунктирний ритм зберігається протягом всієї пісні, від початку до кінця. Сказати, що це така вже велика проблема, ні. На, на репетиціях досить швидко ця проблема е, долається. Друга така проблема – це стрибки, як ми бачимо, навіть тут уже видно, більшість сі, мі, соль, до, мі, ля і е, подібні. Полегшує виконання цих стрибків тим, що частіше за все вони базуються на акордових звуках, це спрощує виконання. Але є в пісні ряд стрибків, там чиста квінта, секста, і що в поєднанні з пунктирним ритмом і, може, недостатнім володінням опорою звуку може викликати проблеми при виконанні. Тобто над цим треба, звичайно, попрацювати. І з приводу, є одне таке досить цікаве місце в цій пісні. Це і про стрибки, і не тільки про стрибки. Наступне. Значить, суть в тому, що при, приспіви всі в цій пісні повторюються по два рази. Основна тональність мі бемоль мажор. Особливість другого приспіву полягає в тому, що іде одразу модуляція, от іде цей приспів, да, він закінчується, і потім одразу іде модуляція фа мажор. Причому ця модуляція, вона нічим не підкріплена, нічим не підготовлена. Це звучить несподівано, свіженько, але це добре, коли співає один соліст, наприклад, як це співала Горова. Якщо співає соліст, то сопрано попадає на фа мажор, на ці ноти нема особливої проблеми в цьому. Але якщо у нас три голоса, Значить, де воно? Мі, закінчується мі бемоль, сі бемоль, соль малої октави. А потім треба попасти на фа ля до. Ну, тут, звичайно, що ніхто не попаде, це можна зробити тільки в студійному записі, вживу не попадає. Тому як ми вийшли з, з цієї проблеми? Один цей такт заспівує тільки сопрано. Я тут зробив навіть таку примітку. Альти не співають в цьому такті взагалі. Тобто сопрано нормально попадає на цю ноту, а альти вже доєднуються з другого такту. А при повторі приспіву вже, звичайно, що співаються одразу. Якщо казати про попадання на ноту альтів, чи попадають вони на ноту після сопрано, скажу так, значить, в моїй практиці, коли у мене було те тріо, тут проблеми не було. Може, мені пощастило, не знаю. Але дівчата були класні, їх можна було поставити в будь-яке приміщення, на будь-які мікрофони, і вони співали, тобто тут жодної проблеми не було. Але я думаю, учні бувають різні. Учні бувають різні. Я думаю, що проблема тут гіпотетично може бути. От вступити після сопрано іноді ем, учні, так би мовити, не, не дуже зразу це розуміють, як це краще вступити. В таких випадках, в таких випадках, коли отакі складні моменти, ну, я не знаю, у кожного є свої якісь там педагогічні секрети. Я роблю для учнів, так би мовити, такий інтервальний орієнтир. Наприклад, от нота до у нас. До, і нижні альти вступають до. Да? До. Дам, пам, пам, пам. Октава. Абсолютно зрозумілий для учнів е- інтервал. І е, оцю октаву треба зафіксувати на вухах. Октава, щоб вступити. Що виходить? Серце сміється і впевнено б'ється. Там, пам. Тобто у них на вухах повинна бути ця октава. Серце сміється і впевнено б'ється. А для е, перших альтів, а для перших альтів е, взагалі е, просто, тут просто поступенево, по щаблях. Серце сміється і впевнено б'ється. Просто по щаблях спустились, тобто ще простіше. В принципі, це все, що я хотів сказати про пісні в збірці. І наостанок я просто хотів би сказати ще таке. Зараз всі ми живемо і працюємо в той час, коли йде війна. І коли війна почалась, деякі учні просто кинули навчання в школі, інші опинились за кордоном і зараз виходять на зв'язок онлайн. Тривоги зривають нам наші заняття. І всі ми знаємо, що таке репетирувати, коли немає світла. Особливо, коли треба попрацювати не тільки над вокалом, а ще й над певними хореографічними рухами.
Тому я бажаю всім присутнім, щоб ця жахлива війна скоріше закінчилася, і всі ми продовжили, мали можливість працювати творчо у вільній, незалежній, демократичній європейській країні.